Це четверта. Це четверта частина хімічних дослідів.
Так, то золотий дощ, а ось майже наш борщ.
Знову ж таки із-за неполадок.
Значить, борщ, красивий, гарний борщ, він червоного кольору, правильно?
Ну да.
Але іноді, ось як ми його готуємо, з томатної пасти, так?
Це буряк. <laughs>
Але іноді він не зовсім такий червоний, як би ми хотіли. І зараз я вам покажу, як зробити так, щоб він був дійсно червоний. Зараз ми розберемося, чому він може бути не червоний. Так, мені потрібно це вилити, залити нові.
Тебе интересно?
Віділлємо трошки нашого борщу. Бачите, він теж такого не зовсім червоного, скоріш таке трошки малинуватого кольору. І спробуємо сюди додати лугу. Луг додаємо.
О, жовтий вообще ж.
Став жовтим.
Ну такого борщу не буває, да? Це вже суп.
О, ні, ну це вже перебір. Дивіться, в чому секрет? Коли ми готуємо борщ з томатної пасти, в томатній пасті міститься оцет. І коли ми готуємо з томатної пасти, він в більшості він червоний. Але коли ми готуємо просто з помідорів, він іноді якийсь рожевий, я не знаю, він не такий насичений. А який секрет? Трошки лимонного соку чи просто банально одна ложка столового оцту може знову повернути йому первозданный. Не, оцтовая как раз не подойдет, тому я уже щелочи сюда впер столько, что.
Зайти не може.
Добавим кислоту. И вернем ему изначальный красный вид.
Рожевий.
Но он немножко разбавленный уже стал, но ничего.
Рожевий.
Того борщ кисленький трошки, да? Саме червоний борщ, він дійсно кислий.
Рожевий.
Так?
Але головне тут те, що буряк, він якраз виступає індикатором, що ним можна визначити кисле середовище і лужне.
Так.
Ще більш кращим індикатором буде екстракт червонокачанної капусти. Там взагалі спектр міняється від червоного до жовтого через зелений, всі відтінки, там просто якось тут, так і там дуже багато. Кожне значення буде мати свій відтінок.
Так.
А, бо це то.
А до речі, а чому ж вони так міняють свої кольори? Тому що як в смородинному варенні, так як і в червонокачаній капусті, як і в буряці, містяться природні барвники, які називаються антоціани.
Антоціани.
Це природні індикатори, які можуть змінювати свій колір в залежності від кислотності середовища. А ось що у мене ось тут таке? Ось, наприклад, ці от баночки. Це неприродні хімічні індикатори, які теж можуть змінювати своє середовище в залежності від кислотності середовища, від кислотності. Спробуємо.
Наллємо, дивіться, в одну наллємо луг, в іншу наллємо кислоту.
Це дві речовини без бару.
Спробуємо додати наш індикатор. Так, луг, як був зелений, так ну, такий синій, так і залишився, так?
О, круто.
Але він знебарвлюється, тому що, на жаль, цей індикатор не є стійкий у лужному середовищі, він руйнується. Але додамо нашу кислоту. Був синій, став жовтий.
Став жовтий.
Дивіться. Тобто цей індикатор малахітовий зелений, він в кислому середовищі стає жовтим, а в лужному безбарвний. Так, що у нас тут є ще? Ну, візьмемо більш такі універсальні. О, дуже.